Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні я хочу провести для вас короткий огляд подарункового боксу, який ми розіграємо за ваші донати в рамках збору для підрозділу моєї подруги Ані Бас, бойового медика 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Збираємо кошти на дуже важливі для військових речі – турнікети, гемостатичні бинти та медикаменти. Сума збору 40 тисяч гривень, і саме ви можете допомогти його закрити. Щоб збір йшов веселіше, ми поділили його на 4 частини. Кожні зібрані 10 тисяч гривень ми будемо розігрувати один бокс подарунків. Ви донатите 100 гривень, отримуєте один шанс на виграш. Донатите 500 – 5 шансів і так далі. А тепер покажу, що саме входить у перший бокс на 10 тисяч. Це не просто дрібнички, а речі, які передали для вас військові як подяку для тих, хто допомагає їм тримати стрій. Тож першою і найціннішою річчю в цьому боксі є сухпайок. Саме цей українського виробництва. Ексклюзивна можливість для вас поласувати польовим повноцінним раціоном на день. Більш детальний огляд на цей сухпай я зроблю окремим відео. Це раз. Далі не менш цікавий елемент, а навіть два в одному. Підсумок для турнікета з турнікетом Січ. Теж детальніше поясню в іншому відео, чому ми конвертуємо один турнікет на інший. Це важливо. Далі свіженькі, неношені. Пара шкарпеток від Нацгвардії. Особлива річ від Ані Бас – книжка із її особистої бібліотеки «48 законів влади» Роберт Ґрін. Ця книга про те, як не дати собою маніпулювати, як впливати на інших і залишатися сильними у будь-яких обставинах. Унікальна позиція – стікер медичної служби 3-ї штурмової. Він один єдиний на всі 4 бокси. І ось такий гарний приколясик з гербом України, який можна повісити на сумку, ключі або на дзеркало в машині. Це із особистих оберегів військових, він приносив удачу їм, а тепер приноситиме вам. Тож увесь цей набір ви можете отримати за донат від 100 гривень. Словом, хай щастить і дякую вам за підтримку. Детальний огляд сухпайка я викладу наступним відео.